Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Знову ті книжки». Мене звати Юля, і сьогодні я хочу показати вам всі свої книжки, які з'явились у мене за один з половиною місяці, тобто майже всі ці книжки з'явились у мене за грудень, а за ці зимові різдвяно-новорічні свята було дуже багато подарунків. Також покажу вам, що я собі купила до Різдва, і також хочу згадати коротко книжки, які я забула вам показати в попередніх покупках з осені і навіть декілька книг з мого дня народження в кінці серпня. Тому про все це по порядку поговоримо, але давайте для початку розпакуємо ось цю коробочку з книжками. Така важкенька, це подарунок від мого підписника, я вам дуже, як завжди, вдячна. Давайте подивимося, що тут є. Я точно знаю, що тут три книжки видавництва «Ще одна сторінка» і начебто ще щось має бути цікаве. Я знаю, що ви любите розпаковки, хоча я, якщо чесно, байдуже до цього жанру, але що скажете, те ми і будемо знімати. Тут аж шість книг. Перша книга – це книга, яку я не встигла ще прочитати. Які гарні форзаци тут. Майкл Фінкель переносить нас у дивний і сповнений краси світ мистецького злодія. За більш ніж двісті пограбувань протягом майже десяти років Райт Візер зі своєю дівчиною вкрав понад триста об'єктів мистецтва, аж поки його спіймали. Гіпнотичний кримінальний психологічний трилер. Можливо, це буде перша книга, прочитана у лютому. Далі книжка, яку я теж дуже сильно хотіла, «Римська весна» місіс Стоун. Зі всіх тих трьох романів цієї серії від «Щось» мене найбільше цікавила ця малютка. Притаманними характеристиками південної американської готики написана ця книжка. Дуже сильно хочу з нею познайомитись, тому що чула от саме на цю книжку дуже багато різних, часто суперечливих один до одного відгуків. Романтична весна, що трапляється в бутті місіс Стоун, удови й колишньої театральної актриси, розбурхує в ній другу молодість і чуття, яких жінка за понад п'ятдесят літ життя ще не мала. Місіс Стоун полишає Нью-Йорк і подається до Рима, а зустріч із на тридцять років молодшим Пауло віщує буяння почуттів і втамування спраги кохання. Ось так цікаво. Далі це прекрасна книжка Вірджинія Вулф «До маяка». Аж не віриться, що в мене вже є ця книжка. Обов'язково буду читати. Це одна з моїх улюблених модерних письменниць і загалом одна з улюблених авторок, незалежно яких епох. Написано, що «До маяка» безперечно сяє красою, а втім це роман суворий і вкрай безкомпромісний. Ще одну сторінку, щоб з відблисків з'єднати цілий світ. Обожнюю ці маленькі деталі у виданнях від ще однієї сторінки. Ще цей звичний формат від «Щось», коли в долоньку поміщається книжка. О, а тепер у мене є нарешті красиве видання одного зі своїх улюблених класичних творів. Це «Портрет Доріана Грея» Оскара Уайлда. Дуже хотіла давно перечитати. До речі, цікаво, який тут переклад про бажання залишитися вічно молодим, але не так внутрішньо, як зовнішньо, і про таке поступове отруєння свого життя. Дуже хочу прочитати, дуже хочу. Я пам'ятаю з ще своїх підліткових вражень, коли її читала в школі, це було дуже естетичне читання. Я впевнена, що зараз При перечитуванні вона мені сподобається навіть більше. Передостання книжка – це Карсон Маккалерс «Відблиски в золотому році». Це, до речі, теж південна готика. У маленькому військовому містечку, де серед лісів американського півдня тридцятих вибудовується багатокутник взаємин між службовцями. Я, до речі, нещодавно подивилася фільм, називається «Грішники» Sinners. Це якраз про південну готику, про таку дуже магічно-реалістичну, фентезійну, трилерну, навіть більше хорорну історію, справжні такі жахи в стилі південної готики з магічним реалізмом, з сценами насилля і з вампірами, а вже ж з вампірами. Дуже така фантасмагорична, дуже цікава, дуже яскрава, раджу. І прекрасна книжка, <laughs> за якою буду ще більше дякувати, це Джулія Армфілд «Приватні обряди». Оцю треба точно найближчим часом читати, тому що номер один книга за дві тисячі двадцять п'ятий рік це була книга Джулії Армфілд «Наші дружини на дні морському», яка досліджує питання втрати, проживання втрати. А ось це чудове поєднання готики, знову ж таки, глибоких характеристик персонажів і напівзатопленого пейзажу. Текст гострий, самобутній, безжальна дотепність і приголомшлива краса, гостросюжетне дослідження горя, сім'ї та кінця світу, яким ми його знаємо. Вау, круто! Король Лір. Я зовсім нещодавно, а, в листопаді якраз його читала. Текст написаний всього два роки тому. Буду з задоволенням скоро читати. Це просто захват. Буду старатись їх найближчим часом прочитати. Пройдемось по жанрах. Сімейні драми. Це книги однієї авторки, Енджі Кім, американська авторка корейського походження. Найбільше маю надії на хитке щастя. Книга починається реченням «Ми не одразу звернулися в поліцію». І Miracle Creek. Авторка запрошує читачів взяти участь у розслідуванні таємничого злочину, стати свідком перехресних допитів і судових баталій, де прокурор і адвокатка ведуть запеклу гру, на коні якої життя матері, звинуваченої у вбивстві власної дитини. Дуже гарне оформлення в обох цих книг. Поки не буду розпаковувати, можливо, прибережу їх до якогось марафону двадцять чотири години читання або щось таке, бо впевнена, що має читатися швидко. Тому напишіть, якщо вам буде цікаво. Бачите від мене скоро такий формат. Далі давайте перескочимо одразу до е, любовних романів, тому що їх тут зовсім небагато. Найперше... Стоп, я вам вже цю книжку показувала, правда? Я вам вже її показувала. Отже, тоді в нас залишаються дві книжки. А, нехай це буде перша «Ми», Саріна Бовен і канадська письменниця Ель Кеннеді, яку я теж дуже люблю. Це друга книга дилогії, перша називається «Він». Вони обоє хокеїсти, і перша книга розпочинається, власне, з того, що вони після певного інциденту перестали спілкуватись, хоча раніше були найкращими друзями. І книга закінчується на хорошій ноті, а ось ця друга, я сподіваюся, не розчарує, і що дійсно був сенс дописувати цю книжку, робити продовження. Ще ось така книжка «Сп'янілі від кохання» Джастін Гілорі. Вже вам згадувала, що обожнюю цю серію від Книголав, називається «Легка полиця».
Тут тропи: вона бос, він підлеглий, таємні стосунки, пошук свого покликання, кохання на одну ніч, сімейні традиції виноробства. Має бути легка, пристрасна, романтична, з гумором. І ще, до речі, рандомно згадаю вам про одну книжку, тому що більше фантастики <laughs> ви в цих покупках не побачите. Це «Скеля в морі» Рея Нейлера, видавництво «Лобстер». Запропонувала мені цю книжку на огляд. Вона дуже гарно видана. Транснаціональна технологічна корпорація виявила новий вид восьминогів. Вони відрізняються тим, що мають свою систему значень, мають свою мову, мають свою культуру. Морська біологиня докторка Хан Гуєн ладна на все, аби отримати шанс вивчити восьминогів. Вона прибуває на острови, але водночас сили могутніші за науковців наближаються, щоб спіймати восьминогів і використати їх у власних цілях. А що про це думають самі восьминоги? Взагалі, мені ця книга дуже-дуже нагадала «Аватар», якого я не так давно насправді передивлялась. І ось це бажання експлуатувати чужу культуру і небажання порозумітися з цією культурою, бажання лише експлуатувати, дуже сильно мені насправді співзвучне з цією анотацією. Я ще за неї не бралась, лише так трішки гортала, тому от маю час ще декілька тижнів її дочитати, щоб в січні поділитися з вами відгуком. Далі три книжки, це вже я їх купила собі сама, <laughs> видавництва «Книголав». В них були великі розпродажі до кінця року. Давайте їх розпакуємо. Женев'є Грем «Листи через море». Часи Великої депресії, буремні часи затягують свій вир Макса і Молі, сусіди і друзі дитинства належать до різних світів – єврейського і протестантського. Закохані опиняються в епіцентрі подій. Мені не дуже подобається ця обкладинка в такому недоколажному стилі, але я бачила дуже позитивний компліментарний відгук, і я думаю, що в неї є шанс мені сподобатись. Я рідко читаю драматичні історії, але іноді хочеться, тому хай буде як варіант, матиму на полицях. Також друга книжка «То в книгарня є» запаковувала, така трішки пожовтіла. Ця, до речі, теж? Ні, це якась більш світла. «Світло днів» Джуді, Джуді Баталіон. Нерозказана історія жінок руху опору в гітлерівських гетто. У мене книголав, я думаю, як і в багатьох асоціюється з книжками на воєнну тематику, на тематику Другої світової війни. Тому вирішила поновити свої запаси, хай буде ще ця книжка. І, власне, пам'яті Еліс Він, книга з невиконаних моїх планів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, я її таки не прочитала, але я пам'ятаю, що вона була в усіх топах найкращого прочитаного, і тому я хотіла її прочитати. Можливо, нарешті я до цього дійду. Розповідаю про Першу світову війну, про учнів елітного коледжу, які ще не усвідомлюють усіх страхів війни. Маю ще ось такий красивенний комікс. У мене була дійсно дуже тривалий час в планах, все ніяк не бралась за її покупку. Впевнена, що мені сподобається. Давайте вам ще ці три книжки покажу. Це у мене ось така новинка від ще однієї сторінки. Позаду написано, що це інтелектуальний трилер з елементами містики, підпільний світ маніпуляторів, демонічні сили, двійники. Як не загубитися в зазеркалі і лишитися собою. Спробуємо, якщо вже встигли її почитати, бо бачили на неї відгуки, то поділіться, мені буде дуже цікаво. І дві нонфікшн книжки – це «Бахтало. Історія українських ромів». Я розпаковувала свій адвент-календар в Тіктоці, і насправді багато хто потім мені писало про те, що читали цю книжку і що це дуже цікаво. Це передусім історія про конкретних людей з ромської спільноти України. Маріам Наєм, обожнюю цю культурологиню, перш за все, стежу за нею в Інстаграм, за всіма її дописами і взагалі за всіма її проектами, як от на Суспільному, деколонізаторки. Обожнюю і, звичайно, що хотіла підтримати і купити цю книжку «Посібник з деколонізації». Тут є також якісь ілюстрації. Думаю, що це буде досить продуктивне читання. Так, у мене ще тут є стопочка книг. Найперше це «Перший вінок», жіночий альманах, виданий коштом і заходом Наталії Кобринської і Олени Пчілки. Це Creative Women Publishing, нарешті перевидання такого важливого для нас альманаху. Вона є в мене в обов'язкових до прочитання планах на двадцять шостий рік. Її мені подарувала моя подруга ще на день народження, але настільки ми з нею заклопотані бджілки, що змогли зустрітися тільки <laughs> в грудні, і нарешті вона мені її віддала. Я подивилася по е, змісту, там є багато, багато невідомих для мене авторок, але також і дуже вразило мене жанрове різноманіття, там навіть є некрологи. Це мене дуже здивувало. Дві книжки, які я вхопила, <laughs> це такий насправді абсурд. Я працювала в видавництві Старого Лева в книгарні майже два роки. І ці книжки були в моїх руках кожен місяць. І я їх захотіла взяти лише тоді, коли лишилося всього два примірника. Раритетна книжечка за дев'яносто гривень мені дісталась. Я була на поетичному слемі на Землі поетів фестивалі, і там, звичайно, був Павло Коробчук, і я просто захопилася його харизмою. Мені дуже сподобалося, як він читав вірші, як він себе вів, які теми він обирав. І тому захотіла прочитати ще його прозу. А також тут у мене «Народжуватися і помирати взутими» Христі Венгринюк. За нею я не йшла, але я її теж побачила там на розпродажі і зацікавилась. Нова збірка прози, написана в вісімнадцятому році, була написана під вимушеним впливом речовин і про досвід, пов'язаний з ними, пошуки істини, любові та батька, сюрреалізм і психоделічність. Книга ще довго тупотить в голові після прочитання, а потім минає, наче й не було, залишаючи за собою лише гіркуватий смак кломіпраміну. Дуже несподівано і цікаво. Буду читати. І, до речі, далі ми продовжимо по українських авторах. Це Новий роман Ірини Карпи, він повертається в неділю. Слухала теж на Суспільному, до речі, подкаст, навіть не подкаст, а розмову про цю книжку з Іреною. Вона розповідала, як багато працювала з, над цим романом, що це найбільш її такий опрацьований роман, тому що зверталася до багатьох очевидців, питала поради у військовослужбовців, парамедикинь і так далі. Тому чекаю такого досить зворушливого читання. Думаю, що вона мене може зачепити. Буде в мене перший великий роман, прочитаний в Карпи, тому рахуватиму це за знайомство з авторкою. А Віра Курико, Летиця Курята та всі вигадані коханці, які вона збрехала про свого батька. Всі хвалять, я теж хочу похвалити, тому отримала її в своєму різдвяному календарі, адвенті книжковому. Обов'язково буду читати найближчим часом, вона така маленька. Якщо ви вже встигли прочитати, напишіть, як вам, тому що як тільки вона вийшла в світ, всі її читали, всі хвалили, а тепер я починаю бачити якісь і негативні на неї відгуки, тому цікаво. «Щоденний жезл» Євгена Пашковського, книга, яка була видана вперше в дев'яностих, але це перевидання. Роман публікується в оновленій авторській редакції. У своїй попередній версії автор просить вважати нечинними. Майже один суцільний текст. <laughs> Вона подається другою особою, тобто автор звертається до мене на «ти». Цікаво, можливо, варто зазняти читання цієї книжки в окремому влозі. Денис Боднар «Речі, які я люблю», збірка поезії, нарешті <laughs> якась збірка поезії. Вірші написані з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Така вона маленька і така вона літня. Видавництво дискурсу з Брустури. Правди нема в ногах, та й в руках немає. Правди нема ніде, якщо ми про те, щоби мати коректну відповідь на питання, для чого волошки квітнуть і трава росте, для чого горять зірки і миготять сузір'я, для чого каміння пахне під час грози. Можливо, це навіть більш, ніж питання віри, уявна практичність форм, простоти краси. Покажу вам три книжки, які я забула вам показати. Це дві книжки е- Селінджера, а вже ж, <laughs> хто після перегляду влогу від Аліси не захотів прочитати ще щось Селінджера, окрім «Ловця». Я насправді обожнюю «Ловця», чесно, це одна з моїх улюблених книжок, тому дивно не продовжити його читати. «Вище крокви Теслярі» і Френі та Зуї. Буду читати найближчим часом. До речі, хто ще не встиг подивитися мій влог з читанням в дорозі Джека Керуака, то дуже раджу, тому що там точно дуже схожі персонажі, тому якщо ви любите Холдена Колфілда, то вам може сподобатись і в дорозі Керуака. У пошуках утраченого часу, том другий, у затінку дівчат квіток. Відкладу на березень-квітень. Ще ось така книжка від лабораторії у мене «Привіт, печале» Франсуаза Саган. Дуже хотіла, французька класика. А від дівчинки-підлітки, яка написала цю книжку, позачасова провокативна історія, що вщент розбиває традиційне уявлення про шлюб, дорослішання, свободу і сексуальність. Ну, я думаю, що це може бути дуже емоційно, дуже гостро, в стилі такої підліткової радикальності, можливо. Також з подарунків «Біжи кролику» Джона Апдайка.
А, дійсно, книжка, яка формувала літературне двадцяте століття. Всього там чотири книжки, це перша. Тут переклад Северина Сокальського, видавництво «Основи». Нарешті а, дали нам Джона Апдайка, один з чотирьох літераторів, удостоєних Пулітцерівської премії за художню прозу двічі. Підозрюю, що він буде нелегким, підозрюю, що він може не завжди легко йти мені, що, можливо, доведеться трішки намучитися з цим текстом, а можливо, ні. Спробую, як мені піде. Бачила декілька лекцій про Апдайка. Має бути як мінімум цікаво. Маю ще ось такий витвір мистецтва. Це збірка казок Андерсона від теж видавництва «Основи» в перекладі Михайла Старицького, ілюстрації Миколи Мурашка. Це така дуже-дуже колекційна річ. Не пам'ятаю насправді сильно сюжетів цих казок, тому буде цікаво прочитати, хоча б щоб зрозуміти, наскільки оригінал уже <laughs> а, в іншому вигляді до мене дійшов, тому що, як ми пам'ятаємо, казки дуже часто перекручували, і оригінальні тексти залишалися дуже далекими до того, як їх інтерпретували. Далі це «Кімната Джованні» Джеймса Болдвіна, дійсно дуже така контроверсійна книжка, коли вона вийшла в п'ятдесятих роках, спершу взагалі не хотіла видавати цей роман темношкірого американця. Пізніше роман таки видали, але вона одразу наштовхнулася на огром критики через відвертий опис одностатевих стосунків, а також через разючу тематичну відмінність від першого роману Болдвіна. Видання, до речі, мені не дуже подобається, але досить цікаво видано. Там оцей текст «Кімната Джованні» відсвічується, а якщо дивитись на нього так в лоб, то начебто і не видно, що тут написано. Ще три книжки видавництва «Книголав». Перша «Хтива Даяна», чуттєвий роман про вибір між буденною стабільністю і пристрастю, заснований на подкасті Dirty Diana з Демі Мур у головній ролі. Ось таке ще гарне видання маю. «Дивовижні жінки біля води» Моніка Фагергольм. Це серія «Книголав навколо світу». Це фінляндська письменниця, розповідає про шістдесяті. Я в цій серії також ще отримала в подарунок. Я її читала для спонсорів за один день <laughs> і забула вже, як вона називається. Вона про Боснію і Герцеговину розповідає. І крайнє по книголаву і по подарунках це Кеті Бішоп «Дівчата літа». Дуже гарно ми зациклили це відео, тому що це перша книга, яку мені подарували, яку я витягнула в книжковому адвенті своєму. Вона чіпляється за спогади і відновлює зв'язок із коханцем та подругами, з якими проводила спекотне літо на вечірках п'ятнадцять років тому. Поверхню починають виринати темні, глибоко приховані спогади про таємниці, злочини, тривожний досвід кожної з дівчат та смерть подруги, в яку вплутаний загадковий багатій. Авторка порушує важливі теми руху міту, а також зловживання владою, питання згоди на секс і осмислення травматичного досвіду. Планувала її читати десь влітку, вона така яскрава, соковита.
<laughs> Це подарунок від мене для мене. До Різдва я вирішила купити поки що шість книг Хлої Волш, всі, які видані з її серії «Хлопчики Томана». Захопити тринадцятого я читала, не те, щоб це найкраща книга року, але вона мені сподобалась, бо вона, в принципі, виправдала мої очікування до неї, і я вирішила, що можна поринути з головою в цю емоційну <laughs> драму а, і прочитати всі заодно, а, практикувати англійську, заодно читати постійно в оригіналі, чому би й ні. А, прочитала, власне, першу книгу, і ось ця друга «Втримати тринадцятого», продовження першої книжки, прочитала перші сто сорок сторінок, тому сподіваюся, що вам буде цікаво побачити мої відгуки на ті книжки, ну і на всі ці інші також. Сьогодні був шанс не встигнути зняти це відео, хвилювалася, що відключать світло прямо <laughs> посеред зйомок цього відео, але, як бачите, нам пощастило. Тому дякую вам за перегляд, дякую вам, що ви на цьому каналі. Пишіть, які класні книжки ви читали за останній час, чи читали якусь із цих книжок, або якоюсь зацікавились. Як завжди, буду вдячна вам за ваші коментарі, за вашу підтримку вподобайкою. Це допомагає розвиватись і просувати цей канал. І побачимося з вами зовсім скоро в новому відео. Па-па!